В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. Зранку у Нікополі через скид снаряду з ворожого дрона постраждав 71-річний чоловік. Він у тяжкому стані доправлений до лікарні. У місті внаслідок цієї атаки потрощений приватний будинок і господарська споруда. А учора ввечері росіяни вдарили кабом по Покровській громаді Синельниківщини. Пошкодили два приватні будинки. Вже вночі противник обстріляв Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Застосував важку артилерію, а вже зранку з БПЛА скинув на тамтешній населений пункт боєприпаси. Через це зайнявся медсклад, понівечена автівка. Попередньо повсюди без постраждалих, повідомляють в ОВА. СБУ затримала чергового інформатора російського ГРУ, який коригував ворожі атаки по Дніпропетровщині та Полтавщині. Підозрюваний 16-річний студент, якого окупанти втягнули у підривну діяльність, обіцяючи гроші. Завданням агента був пошук і верифікація координат військових об'єктів та локального аеродрому. Крім того, студент намагався отримати інформацію про місця виробництва елементів для українських БПЛА. Під час обшуку у нього вилучили телефони з доказами роботи на РФ та повідомили юнаку про підозру. Самогубство чи нещасний випадок. З гуртожитку університету у Дніпрі випав юнак. Падіння виявилося смертельним. Тіло загиблого забрали для проведення судово-медичної експертизи. За словами очевидців, за кілька днів до трагедії юнак поводився спокійно і цілком адекватно. Нічого не вказувало на біду. На місці працюють правоохоронці. Обставини події з'ясовуються. На Дніпропетровщині правоохоронці викрили порушників, які у період нерестової заборони виловили риби майже на 700 тисяч гривень. Ними виявилися двоє мешканців сусідньої області віком 26 та 35 років, які з човна за допомогою сіток виловили понад 400 рибин. Поліцейські вилучили у рибалок сітки, гумовий човен та незаконний улов. На чоловіків відкрили кримінальне провадження. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі. Сильний, незламний та впертий. Богдан – ветеран війни, який уже вдруге проходить реабілітацію після тяжких поранень. На початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов добровольцем на фронт. У свої 27 вже командував взводом, а згодом і ротою. У гарячій битві під Бахмутом захисник отримав поранення, через яке довелося ампутувати йому ногу. Тепер чоловік не дозволяє собі опустити руки та цілеспрямовано будує власне життя з нуля. Як зараз проходить лікування бійця, більш детально в сюжеті о 18:00.
Ця вправа є дуже складною для Богдана, особливо з вагою, тому що кожен раз, коли він піднімає м'яч, йому треба знаходити точку балансу.
Перше поранення потрапив під вогонь АГС, там буквально кілька осколків в нозі і два в руці. А друге поранення вже в Бахмуті, десь метрах в 3-4 прилетіла 120-та міна, то вже більш серйозне поранення. Після прильоту міни мене відкинуло, я впав на живіт, ледь перевернувся на спину, я сів, почав оглядати себе, я розумів, відчував, що в мене уражені всі кінцівки.
Той курс, який зараз у нас Богдан проходить, він вже є таким завершальним, тому що Богдан, як ви вже змогли помітити, він людина дуже цілеспрямована, в нього побудовано багато планів, і він чітко знає, чого він хоче. І задача цього циклу – це вертикалізація, тому що пацієнт, який має спінальну травму, взагалі він не підлягає протезуванню. Але це був новий досвід і для мене, і для фахівця, для нашого відділення, ну і для Богдана відповідно.
Дніпро стало першим містом України, хто провів міський грант для підприємців-переселенців. Участь у конкурсі прийняло 9 бізнесменів. Одні з переможців – родина Горбачових. Вони перемогли, отримали гроші та у березні цього року отримали омріяну шафу шокового охолодження. Родина переселенців двічі. У 2014-му виїхали з Горлівки, а в 22-му покинули Торецьк. Розпочинали свій шлях у Дніпрі з пічі, кавомашини та тістомішалки. Наразі пекарня має успішний прибуток та щоденні черги за випічкою. Місто надає допомогу із 2022 року і вже понад 1000 підприємців звернулися до міської влади.
Якщо спочатку я ці ж основи заморозила, метод шокової заморозки, да, і тільки після того положила в морозильний ларь, то з ними все буде добре. По-перше, термін храніння. Да? По-друге, ніякі там мікроорганізми не заведуться, тому що воно все заморозилось дуже швидко. І по-третє, в мене завжди, навіть якщо немає світла, в мене є продукт, котрий я достала, розморозила і в маленькій печі за допомогою генератора іспекла.
Була така змістовна і кропітка робота щодо підготовки бізнес-планів, його економічного обґрунтування. Треба було підготувати презентацію. Це все перевірялось нами як фахівцями управління. Ми просили також долучитися до цього і незалежних експертів.
У Дніпрі розпочав роботу оновлений шаховий клуб, який працює на базі спортивної школи номер 9. Завдяки спільним зусиллям міста та Федерації шахів тут облаштували комфортний простір для юних спортсменів. Так місто повністю відремонтувало приміщення клубу – від стелі та стін до освітлення вікон та опалення у шахових кімнатах. Обладнано також зону очікування для батьків. Зі свого боку Федерація шахів Дніпра забезпечила клуб меблями та технікою. Це одна з трьох її спортивних баз, де загалом навчаються 520 учнів. Відкриття відвідав також міський голова Дніпра Борис Філатов.
Ми дуже-дуже раді сьогодні, що попри виклики повномасштабної війни Дніпро продовжує розвивати спортивний простір та опікуватися нашими дітьми. І не просто підтримувати все в належному стані, а у тому числі відкривати нові проекти. Ну, ви вже, може, чули про те, що під час повномасштабної війни ми відкрили батутну школу. І зараз в цьому прекрасному приміщенні ми знову ж можемо продовжувати наші добрі справи.
Влітку цього року у Дніпрі запрацювали 86 денних шкільних таборів. Це чудова можливість для дітей і підлітків провести канікули весело, цікаво та ще й з користю. Там передбачені різноманітні активності, ігри, прогулянки та екскурсії містом. Крім того, з початку сезону запрацювали ще й літні майданчики у закладах позашкільної освіти. Детальніше дивіться в сюжеті Катерини Мащенко.
У Дніпрі відкрили свої двері майже 90 літніх таборів. В одній з гімназій міста вже розпочалась перша зміна, яку третій рік поспіль не оминає Аліна. Дівчинка ходить сюди з задоволенням, адже тут не лише розважається, а й пізнає щось нове з друзями.
Я сьогодні провела гарний час та тут дуже гарно і друзі багато.
Діти перебувають в таборі протягом всього дня. Вони займаються різними активностями, гуляють на свіжому повітрі та відвідують цікаві екскурсії.
Перший день табірної зміни ми виїжджали до планетарію. Діти, захоплююча подорож, відкриття табірної зміни і вже подорож. Далі ми плануємо, що у нас будуть розваги на свіжому повітрі, у нас активності спортивні щодня. За план сіткою у нас різноманітні і творчість, і мистецтво, і співи, і танці.
Понад 5 тисяч дітей Дніпра безкоштовно відвідують літні табори. Батьки витрачають лише 50% за харчування дитини, решту сплачує місто. Дбають і про безпеку дітей. На території кожного закладу є найпростіше укриття.
86 таборів у нас організовано на базі 79 закладів освіти. Чому? Бо саме в тих закладах, де є укриття. Ну, а чому, спитаєте, чому не 79, да, а 86 таборів? Тому що важливо дітям комфортно себе почувати і продовжувати відпочивати з тими дорослими людьми, яких вони вже знають.
Також від початку сезону стартувала програма літніх майданчиків на базі закладів позашкільної освіти. Творчі гуртки Палацу творчості дітей та юнацтва відвідують як дніпряни, так і гості міста.
За останні 3 роки, в зв'язку з тим, що наші два райони лівобережці поповнились найбільшою кількістю ВПО людей, тому базово заклад Набрав дітей саме цієї категорії, досить талановитих дітей і вже ті, які відвідували на своїх територіях позашкільні заклади.
А це вже інший літній майданчик, особливістю якого є наявність водно-спортивної бази, де дітки проводять більшу частину свого часу.
Ну, тут дуже цікаво, що там вдома сидіти, лучше тут побігати, погратися.
В програмі майданчику в нас вокал, хореографія, цікаві майстер-класи різноманітні, спортивні ігри, катання на байдарках, мотузковий парк. Також раз на тиждень для дітей ми включаємо мультфільм на великому LED-екрані, як у справжньому кінотеатрі.
16 локацій літніх майданчиків об'єднують спільні активності, навчальні заняття та творчі майстер-класи, створюючи безпечне та цікаве середовище для дітей.
Шукайте заклад, який територіально ближче до вас, або який зручний, там, наприклад, по місцю проїзду на роботу чи з роботи, для того, щоб передавати своїх дітей в досвідчені руки педагогів, для того, щоб взагалі не перейматися, що з ними щось буде не так. Тому що вони тут будуть черпати тільки нові знання і отримувати, скажімо так, скіли, які в подальшому їм знадобляться в житті.
Катерина Мащенко, Іван Павлухін, ДніпроTV.
А якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. З вами був Філіп Свідерський. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні! Куди звертатись по допомогу?